Страсна п'ятниця перед Великоднем. На годиннику п'ята ранку. Харків'яни додивляються свої солодкі сни. У цей час оселі мешканців Основ'янського району здригаються від низки потужних вибухів. Російські війська вдарили іскандерами по спальному району міста. Одна з ракет вибухнула в повітрі прямо біля вікон шістнадцятиповерхівки.
Житловий район, ранок житлового району, коли люди таки прокидаються, коли деякі йдуть на роботу, ви розумієте, які жахи і що вони творять. Це не те, що жахливо, це не те, що тероризм, це е, дійсно, знаєте, я не можу навіть оцінити, як сказати, е, висловити словами, е, хто це такий, е, який в такий час, святі часи, які є, роблять такі е, погані справи. Розрив е, цієї ракети був в повітрі, це касетне, е, касетні заряди були, і такий е, великий розліт, і тому дуже таке велике руйнація, яке є, на жаль. Попередньо було три іскандера касетних і таке жахливе влучання, яке є.
Наслідки вибухів жахають. Пошкоджено кілька десятків багатоповерхівок, навчальний заклад, легкові авто.
А туда не пускают, это пешочком.
Та найжахливіше, що під час обстрілів постраждали люди. На жаль, загинув сімдесятидев'ятирічний чоловік, який під час обстрілу перебував у своїй квартирі. І за попередніми даними, поранення та гострий шок отримали більше сімдесяти людей. Серед поранених четверо дівчат віком трьох, чотирьох, чотирнадцяти та шістнадцяти років, а також сімнадцятирічний хлопець. Кількість постраждалих зростає. Спецслужби ретельно досліджують кожну квартиру, шукають постраждалих, оцінюють масштаби руйнувань, розповідає харківський міський голова.
Бо, знаєте, зовнішній вид і то, що е, внутрі, зовсім різні речі. Бо я був у всіх цих багатоповерхівок і хочу сказати, що е, є квартири, яких просто немає, а зовні вид будинку тільки щодо вікна е, вибити.
Ракета цього ранку влучила і в цивільне виробництво. На території підприємства загорілася покрівля двоповерхового корпусу, цех та будівля на загальній площі близько чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Пожежа локалізована, триває її ліквідація та проводяться аварійно-рятувальні роботи. Попередньо там теж щонайменше четверо постраждалих. На місці ранкових прильотів працюють рятувальники, психологи, кінологічні та піротехнічні розрахунки, нацполіція, медики, волонтери та комунальні служби міста. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.